Різнокольорове диво на куяльницькому лимані на Одещині він набув ніжного рожево-бускового кольору. Відома туристична локація. Нині вабить ще більше туристів, любителів гарних краєвидів та екзотики. Але чому лиман порожевів? Кореспондентка ТСН Олена Черняєва досліджувала. Рожевий далі бусковий, а за кілька хвилин фіолетовий. Колір куяльника змінюється на очах залежно від напряму вітру та хвилювання на воді. Фарби ще чистіші від того, що дно лиману вкрите шаром білосніжної солі. Рихильники лікувальної води лиману красою милуються а от купатися скаржаться незручно. Куяльник цьогоріч обмілів настільки, що зануритись у воду всім тілом, навіть лежачи, майже неможливо. Вода розова цього. Вода стала рожева. Нам подобається це. Звісно, менше стало води, зате є сіль. Мось назбираємо сіль з собою на зиму. Ванни будемо робити це і для шкіри добре, і для зміцнення організму. П'ять років не було солі, а цьогоріч сіль з'явилася. Це масаж для стоп. Ідеш по солі, а там колючки. Ходимо як йоги. дерев'яні містки, які раніше були напівзанурені у водойму. Тепер сухі. Від них до води ще йти та йти. Пані Світлана, щоліта приїздить до куяльника з Одеси. Впевнена, то саме лікувальна вода допомагає підтримувати здоров'я ось уже понад 40 років. Але таким каже жінка, бачить лиман вперше. Ліман був маленьке море. Це вже одна третина ліману того, що було. Попередні роки вода була в цих момостіках. Там, де зараз по щиколотку, так там то було по пояс. І були роки, коли можна було плавати. Рівень води дуже маленький, Ти лежиш в лимані і добре, що ти хоч якось у цій воді. Тож нині сюди їдуть не купатися, а полежати і зробити мальовничі селфі. Це взагалі чудово. Це ж просто чудово. Так лежати рожеві Точно допомагає. І Тільки можливо, там вчора були вибухи в Одесі. Після того, як тут отак час годину тут полежиш на дійсно, спокійно стає до різкого падіння рівня води призвела цьогорічна посуха в регіоні. Куяльник обмілів, а його солоність підвищилася. Та щойно підуть дощі, усе виправиться, кажуть фахівці. Зараз сам концентрація більше 400 промілів на, на літр. В басейні річки великий куяльник. І самого Ліману давно великих дощів не було. Це таке цікаве природне явище, і зараз є можливість все це все побачити, як воно інколи буває на Лімані. І, в принципі, це явище і спричинило тут величезну. Яка тривала майже 500 років бізнес це видобуток солі. І навіть у незвичному кольорі води цьогоріч винна теж сіль. Мікроорганізми, що живуть у лимані, стають рожевими при її високій концентрації. Триватиме це явище недовго, до першого великого дощу. Тож бажаючим побачити рожеву красу на власні очі, слід поквапитися. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, марафон Єдині новини.